Курс «Успішний практикуючий психолог» для мене – це початок буквально чогось нового в моєму житті, чогось якісного, цікавого та наповненого. Я дуже вдячна Софії за те, що вона створила цей курс, тому що, по-перше, він допоміг мені позбутися страху консультування. Це був мій найголовніший запит, коли я шукала для себе навчання. Після курсу я відчуваю не те, що впевненість в своїх силах, в мене ніби виросли якісь крила, і я тепер просто кайфую від того, чим я займаюся, і за це безмежна вдячність Софії. Головний показник для мене, що курс був класний, це коли мені хочеться рекомендувати. От Софію я рекомендую буквально кожному. Я маю там багато різних психологічних груп, курс, моментів спілкування. І завжди і всюди я рекомендую Софію як найкращого наставника, завдяки якому люди можуть зрости, подолати свої страхи та отримати впевненість в собі і в своїх діях.